Мене звати VOLDEMARRRIN, і я хочу запитати, скільки коштує ваш лук?
Стиль. Стиль — це все.
Мій лук коштуватиме, тому що я його не продам. Но якщо ти хочеш щось купити, то слухай, за скільки ти можеш взяти? 1000 доларів штани. Рвані вже, ти понял?
Угу.
Да. Ну, сам понимаешь.
Хорошо. Тяги.
Тяги. Ну, это. Я даже не знаю, це ж теж безцінні, тому що цепляю я беру мерседеси, Вириваю значки, клею.
Мгм.
Ну, теж 1000 доларів, уже Двушечка, да?
Мгм. Мгм. Угу.
Галстук 100 баксов. Галстук 100 баксов. Піджак 3000 доларів.
Угу.
Можна взяти комплексом за 5. Все забрати за 5.
Хорошо, носки.
Носки Житомирська фабрика, 75 гривень. Аврора.
Угу. Хорошо, окуляри.
Окуляри 75 гривень.
Угу.
Да.
Кепочка.
210 гривень на завозі.